Я критично зараз звертаюсь до пана Разумкова, щоб йому дали слово. Це ви всю цю команду, Разумков, привели до цієї зали, і вона зараз отак голосує.
А, вас згадали. Будь ласка, Дмитро Олександрович Разумков, репліка.
І вас скажуть, і згадають потім, і вам це не сподобається багатьом, хто за це зараз буде голосувати. Тому що те, що сьогодні відбувається, потужна хамська дипломатія, вона руйнує нашу підтримку на міжнародній арені. Коли ми замість фахових послів, яких направляємо на інші напрямки, призначаємо сексологів, політичних збитих льотчиків і людей, які просто хороші хлопці, їх немає куди притулити, то ми потім отримаємо зруйнований міжнародний фронт. І потім не треба пеняти на наших партнерів, розповідаючи, що вони нам не дають зброї лупити по ворогу на їх території. Це наша проблема. Це саме те, до чого призвела сьогоднішня міжнародна політика Міністерства закордонних справ. Якщо вона не буде виправлена, через дуже короткий проміжок часу і ця підтримка, яка є, вона згасне. І ми будемо сидіти і самі вирішувати свої проблеми на 100%. А я вів не "слугу Зеленського", я вів "слугу народу".